Безкоштовний штучний інтелект вже у новому планшеті Blackview. Так написали в описі, а на ділі будемо перевіряти. Планшет мега великий, назвали його Mega вісім, аж на цілих тринадцять дюймів по комплекту захисне скло, сам планшетик, блочок на зарядку вісімнадцять ват, кабель Type-C, ручечка і сам планшетик. Дивіться, яка класна, величезна, якісна річ. В першу чергу хочу сказати, що чохольчик він дуже приємний і якісний. Є в різних кольорах, але мені прийшов в такому кольорі. Так, тринадцять дюймів, батареєчка одинадцять тисяч міліампер, фронтальна камера тринадцять мегапікселів, задня п'ятдесят. І оперативна пам'ять тут дванадцять плюс двадцять чотири, вбудована пам'ять п'ятсот дванадцять. Це не планшет, це величезний здоровенний телевізор, на якому буде дуже круто дивитися фільми. Тут чотири стереодинаміка, якісний стереозвук. Я вам пізніше включу, послухаєте, охренієте. Тут можна поставити сім-карту, ес ді-карту, вихід під дротові наушники. Не знаю, нафіга це хто таким користується, якщо зараз всі користуються Bluetooth наушниками. Єдине, що мені не подобається, що кнопка гучності знаходиться дуже близько біля кнопки блокування, розблокування. Тому що коли ти хочеш, там шукаєш добавити гучності, ти випадково тиснеш і блокуєш екран, і це дуже бісить. Наприклад, якщо взяти мій ось цей планшет, яким я користуюся, Blackview, тут все продумали грамотно. Блокування знаходиться зверху, п'ятдесят мегапікселів, інтелектуальна камера, модуль камери подвійний об'єктив. Але насправді це не так. Нижній об'єктив – це просто фейк. Я чомусь думав, що там буде ширококутна камера, но її там немає. В принципі, якість непогана, набагато краща, ніж в попередньому планшеті. Вже, наприклад, можна щось сфотографувати і можна щось вже навіть подивитися. Дивіться, доволі, як для планшета, непогані робить фотографії. Звісно, що там немає суперкрутої деталізації, туди-сюди. Але за ці гроші, як для планшета, в принципі, може бути. Якість відео тут така собі, але я вам її все ж таки продемонструю, як вона пише звук і так далі. Так, оптичної стабілізації, звісно, що немає. Яка може бути оптична стабілізація в бюджетному планшеті? Давайте подивимося, що воно написало. Не знаю, чи буде. Але я вам її все ж таки продемонструю, як вона пише звук і так далі. Так, оптичної стабілізації, звісно, що немає. Яка може бути оптична стабілізація в бюджетному? Але я... Ну він просто кричить, він дуже гучний і мікрофон тут реально дуже круто пише. Але ви мені скажете, Петрович, а в чому ж різниця? Ось вам два планшета. Цей маленький мій Мега один, можете подивитися, наскільки він мега малесенький. Я ще не можу звикнути до цього здоровенного планшета.
Тут екран сто двадцять герц, тут дев'яносто. І це відчувається по кольорах. Тут вони більш такі класні, природні. Пізніше подивимося, порівняємо на ютубчику, запустимо щось в два ка і подивимося, чи буде різниця. Фішка в тому, що в цьому планшеті немає сканера відбитка пальців. Я вам скажу, що це тупо не потрібна штука на планшеті. В цьому планшеті є сканер відбитка пальців, але він настільки маленький, і не завжди ти потрапляєш, щоб воно розблокувало. Але тут є фейс-контроль, і це дуже круто. І ідентично в цьому планшеті є фейс-контроль. Я його відкрив, і він по фейсу працює, розблоковується дуже чудово. Давайте я вам покажу про пристрій. Яка оболонка? Оболонка ідентично, як у всіх Blackview. Ось така, ось такі процесори, характеристики. Можете собі поставити на паузу, а можете перейти за посиланням і почитати. Оперативна пам'ять, бачите, тут пише дванадцять плюс сім. Не дванадцять плюс двадцять чотири, а дванадцять плюс сім. Ну, китайці, як завжди, вони трішечки перебільшують. Чому я користуюся ось цим планшетом в якості роботи, і він мені дуже подобається, тому що тут є режим П К, і ти можеш підключити клавіатуру і мишку і користуватися просто як ноутбуком. І це дуже зручно. Зайшов собі в ютубчик, завантажив відео, чи в Фейсбук, чи туди-сюди, чи треба тобі щось змонтувати, зробити. Ти вже користуєшся ним в якості роботи як П К. Фішка в тому, що цей режим П К, його не потрібно десь там вмикати, шукати. Ти тільки но включив Bluetooth клавіатуру, і воно автоматично перейшло в режим П К. Щоб вийти, ось так просто вийшов або відключив Bluetooth клавіатуру. Я дуже великий меломан. Якби цей планшет грав гівняно, я би ним не користувався, тому що звук для мене це також в першу чергу дуже важливо. Я люблю якісний стереозвук, і він тут є. Послухайте. Послухайте, наскільки круто, класно грає. Просто аж душа радіє.
Відчуваю, я тону, коли бачу, як складно, бо я не твоя. Ти даруєш зорепаду мені я заплутаю, що більше це не до.
Який планшет грає краще, новий чи старий?
Nothing can stop me, I'm all the way.
А тепер ось цей.
Nothing can stop me, I'm all
В принципі, різниці ніби не відчуваю. Мені здається, що цей ніби більш басами грає. Гучність однакова, а тут все ж таки в цьому більше басів. Цей краще грає, цей якийсь ніби песклявіший, а цей такий басами грає. Ну, я не знаю, мені подобається, як грає цей.
А тепер тут. Да, тут реально беззаперечно в цьому планшеті басів більше. Я не знаю, як так Blackview прогадали, але тут немає Full H D екрану. Він навіть не тягне Full H D, я вже не говорю про два К. Максимум на YouTube ви будете дивитися всі відео в сімсот двадцять пі, тобто H D. В той же час мій старенький Mega один тягне в два К без жодних питань будь-які відео на YouTube. Я вам зараз продемонструю, що ви подивилися і охреніли, і подумали, як це вони таку фішку могли замутити. Дивіться. Ну тут видно, дивіться, яка травичка тут, а яка бліденька тут. Які насичені класні кольори ось тут, а які ось тут. Ну немає тої якості. Реально немає тої якості. Подивіться. Я не знаю, що мої шанувальники сказати, як так Blackview провтикали. В принципі, дивитися можна, але ти не бачиш настільки класну травичку, настільки класні дерева, це все деталізовано. Візуально здалеку подивитися, картинка ніби однакова. Но все ж таки, коли ти дивишся живими очима, не так, як я вам показую через монітор, а коли дивишся сюди, ти бачиш, що тут набагато краще. З самого початку відео була гучна назва про штучний інтелект. Де той штучний інтелект? Я тут бачу тільки Gemini. Тільки Gemini, в якої можна спитати, чи є ось такий планшет. Розкажи мені про планшет blackview mega вісім. А вона не знає.
Вибачте, але я не знайшов інформацію про планшет під назвою blackview mega вісім.
Ось вам штучний інтелект, а вона навіть і не знає, що є такий планшет. Так нафіга те треба? <laughs> А вона навіть і не знає. Я не знаю, який тут штучний інтелект. Покажіть мені, де тут штучний інтелект, де? Можливо, я сліпий, чи не бачу, чи що, я фіг його знаю. Сам планшет реально класний. Він мені подобається. Якби ще тут був Full H D екран, все, я би його полюбив до кінця життя, поки би не вийшла нова модель. А на даний час, ну, із, із-за цього я просто не буду ним користуватися. Я залишу поки що собі Mega один, поки не вийде щось краще. Якщо не думати про ту якість Full H D, то в цілому планшет хороший. В ньому великий дисплей, він яскравіший, на сонці його буде краще видно, тому що взяти, наприклад, Mega один, там на сонці ніфіга не видно, дивишся як в дзеркало. Тут все набагато краще. Динаміки грають краще, вони якісь ніби більші, дають такий об'ємніший бас. І це мені дуже подобається. Батареєчка тримає довше. Я оскільки ним там граюся, тестую туди-сюди, батарейка тут тримає набагато краще. Він швидкий, я б не сказав, що він повільний, він правильно передає кольори, все чітко. Єдиний нюанс, Просто не потрібно думати, що в нього немає Full H D. А так, в цілому, для роботи собі поставив, дивіться, здоровенний моніторіще. Навіть можна дивитися фільми, якщо у тебе до цього не було жодного планшета, цей планшет для тебе буде просто ідеальний, зважаючи на те, скільки він коштує, тому що це бюджетний планшет. І він класний. Огляду прийшов кінець, хто дивився, молодець. Подарую планшет за підписку на мій YouTube канал. Новесенький планшет blackview mega два. Я на нього вже знімав огляд і до цього часу лежить, чекає на свого переможця. Всього лиш навсього треба підписатися на ютубчик до кінця квітня, щоб там було сто десять тисяч підписників. І я розіграю ось цей планшет, і будеш собі мати і користуватися. А далі навіть подарую тобі ось цей, якщо ти підпишешся до середини травня сто п'ятнадцять тисяч людей. Це ж небагато, п'ять тисяч людей — це фігня, тако пу, і немає. І вже забрав планшета. Так що не забудь поставити велику вподобаєчку, написати гарний коментар, тому що я ось цей тобі огляд зняв без жодного найобу.